Всім привіт з Одеси. Я не на привозі сьогодні, а на київському ринку. Хочу вам показати цю сільську птицю домашню. Асортимент зараз подивимося, що купують одесити, які живуть тут в Київському районі. Але є доставочка по Україні в термопакетах зі льдом. Любу курочку, любу <clears throat> качечку, любого кролика можна замовити у хлопців. Хлопців тут постійно кожного дня завоз товару. Скільки стою, підходять, підходять одесити і купують. Зараз трошки вони <clears throat> звільняться <clears throat> і подивимося ціни.
Якщо 2 кілограма 150 грам.
А ви пишіть, купуєте ви тут чи ні? Чи може хтось замовляв у них? Так, дивіться, півень. Півень домашній, такий з длинними лапами, 150 гривень. Качка, качечка 165 гривень, пекінка. Пекінка. Так, курка бульйонна. Ось така куриця 150 гривень. Так, курча домашнє за штуку. Я зразу думала, що за кілограм, думаю, нічого собі. Ні, за штучку таке курчатка 120 гривень. Перепілочка, я не пам'ятаю ціну. Кролик 200 гривень. Он кролик у них два штучки, бачу, вже залишилось. <clears throat> А перепілки по чому?
280 кіло.
200. А, нет,
280. Перепілочки молоденькі, 280 гривень. Філешка куріна, кстати, беруть філешку тут, дивлюся. 155 гривень. Фарш індюшиний 180. В сільпо я беру по 200 гривень фарш. А в них, дивіться, по 180 гривень. Фарш. Це що? Фарш стегно плюс. Це куріний, да?
Да, це курине, це йде з бедрышка трошки жирніше, це йде чисте філе, а це індюшатина. Тут йде бедро і філе трошки.
Угу. Так. Філешка.
Філе це йде от з цієї жовтої куриці.
Ну, вона не дуже велика, да? Чи що?
Ні, ні, є і великі, тут поменше, а є такі, які будуть кіло, кіло 200, отакі здорові.
Сире. А, є і великі.
Без кості вже йде повністю зачищено.
О, дивіться, яка філешка. Це виходить 155 любе, да?
За кілограмчик. Любе, у нас одна ціна для всіх. Це йде просто трошки плотніше, це йде трошки м'якше.
Так, хлопці звати Саша
І Ніколай.
І Коля.
і Коля.
І ще є дівчинка з нами, Оля.
І ще ми торгуємо на новому ринку.
Оля?
Да, ще Оля у нас є.
Так, а ну розкажіть, ви ж відправляєте по Україні, я чула, да?
Да.
Який номер телефону?
066 050 18 78. Вакуумируем, охлаждаем, пенопластовый бокс, термопакет и ледик.
І
І відправляємо. В течение 3 дней даже вот, як відправляли, воно даже не оттає.
за 3 дня навіть не розтаяло, да?
Ні, а пенопластовые боксы специальные есть. Я нема на складі.
Тому дивіться, в кого, наприклад, ви десь живете далеко і немає у вас можливості купити, можете замовити там кіло того, качку, курку, наприклад, да? Так, ну ми ще далі йдемо, ще з вас...
Да, тут ще у нас є індюшатина.
І ще у них тут є, дивіться. Так.
Це йде у нас жовтий цей бройлер, відділ. Такий по 110.
Коротше, дивіться, цей 110, ну це його бедра, виходить.
Це, ні, це четверть.
Це четверть.
Да, вона йде 115.
А, і трошки там цього хребта, да, виходить?
Да, поэтому це четверть, це крило.
Щас, 115, а це 110 гривень.
Цілий тушка. Крило йде отаке м'ясне по 110 за кілограм. Якщо без третьої фаланги, то ну, відрізаємо.
Угу.
Тобто це виходить, отак ми ще можемо зробити.
Угу.
Без цього крючка.
То скільки стоїть?
Одинаково. Для наших клієнтів все одинаково. Це у нас вже йде білий зерновий бройлер.
Смотри. Вот такой вот да.
Він вже є сразу у нас.
Так, 89.
Отак от показуємо, бо там камера може не передати.
И майонез.
89, це вже обрізне крило.
Це вже без
Дайте нам
Да, вже
фаланги то є.
такой кетчуп.
зразу.
Такой вот.
Так, стегно 130.
Стегно 130.
Угу.
И майонез.
Є разный крупний, мелкий.
Вот тут провансаль синий.
Стегно. Гомілка 89,
Да.
Да.
гомілочки є.
Клубника. Це йде уже окорок.
Так, і що це?
Без хребта окорок.
А, оце.
Він менший. 107 за кілограм, але це білий зерновий бройлер.
А цей почем получается?
А, ні, а цей 115, але він іде тільки з четвертю. Бо як окорок він не.
Хорошо, а тут четверть почем?
То четверті ми не робимо, якщо робимо, то десь 89-90 гривень плюс-мінус. Ну, вона у нас не йде,
Угу.
Спасибо. Все, спасибо вам.
поэтому люди как бы.
Так, і ще є індик, да?
Да.
Все, гайда.
Вот на данный момент трошки осталось у нас филейки
Хлеб.
Філе індиче 230 гривень.
индюшиная, без костей хрящ. Да, ріжемо на любий кусочок філе.
Крило 120.
Крило 120, гомілка теж 120. Я не знаю, там вам видно чи не видно.
Видно, видно, видно.
Видно. І бедрышко 205.
Угу.
Якщо великий заказ, то ціни, звісно, міняються.
Да, дивіться, якщо брати багато, наприклад, кіло того, бідро, стегно, хлопці, можете, це ж ринок, можна торгуватися.
205. Ну там ціни трошки може бути. Ну, конечно.
Дивіться, ну тут якось, блін, не передає в мене. А чого воно?
А потому що у нас сітка натягнута.
А, там, виходить,
А там, де зонт, то так краще. Це треба і тільки його дістати, і отак тільки можна побачити.
бо воно не передає у мене. А ну, так, дивіться, який він.
Отак. Це четверть. Є вот така з хвостиком, а є вот такі без хвостика. Це вже хто любить як. Ось все.
Та понятно, хто хвостик той любить.
Ні, ви знаєте, є дуже багато людей, хто любить.
Та ну. А ну напишіть, любите ви хвостик оцей чи не любите? Я завжди його відрізаю і викидаю.
Ні, а є покупателей мало, правда, і хто любить.
Так.
Курочку ми теж, якщо велика, ціни у нас велика.
Так, а ну покажи курочку, бо вона мені теж не передає колір, блін, яка вона.
Покрупнее, да? А ну може на цю сторону тінь, бо там сонце.
А ну.
Може вот так от буде видно.
Яка там курочка?
Я не знаю.
Так, вот така курочка, дивіться.
На 79.
Есть такие, что любят. Хвосты любим.
<laughs> Любим.
Ого. Да, пишуть обожнюю. Що, серйозно? Не, я таке точно не люблю. Я всегда его, даже если в суп или в борщ, я той хвостик. И котику.
Ну от, в основному ми робимо так, щоб було 50 на 50. Ну тут трошки є, то якщо що треба, то ми відрізаємо. Десь є такі. А, ну тут в основному, як видно, то що сьогодні в основному всі з хвостами розібрали.
Да, і я не люблю, я теж не люблю. З хвостами просять?
Да, кстати, потому що тут в основному, вот, ну, кусочек це не вважається хвостик, тому що при продажі ми можемо його зняти.
До речі, дивіться, просять з хвостиками цим. Да.
Тут в основному тільки такі остались без хвоста.
Угу. Ну, дивіться, класні, звісно, такі вообще. І сухеньке, так не мокре, дивіться, все таке сухеньке, да.
Ні, ну, це все таки в холодильнике.
А, це воно вишмалено, да?
Ну да, оце цемненьке, це ж паяльна лампа.
Точно.
Це все ну, ручна люди, ну, патрають.
Да, я думаю, що воно таке, дивіться, вона вся вишмаляна.
Ні, це шмальоне. Оце, допустим, це працює пересйомка. Поэтому нема жовтизни, от гомілка. Нема жовтизни, бо це працює пересйомка, вона знімає оце от жовтизну.
Ага.
Ну, це є зовсім другий брокколі.
Так, що у вас ще є, хлопці? Яйце перепелине.
А что значит крыло кукурузное? Это кукурузой кормить?
Да, виконано на кукурудзі. Воно отличается, конечно.
Домашнее, да?
Ну, та понятно, що вона.
Это бройлерное?
Сейчас я вот так. Как?
Домашний бройлер, да.
Конечно, это все бройлеры. Но у нас есть бульонки в том холодильнике,
Не, именно в
На
можно показать.
духовке.
бульончик это очень хорошее.
Духовку.
Вони навіть відрізають оці фаланги. Якщо вам вони не потрібні, вони відріжуть.
Ну да, но вес. А, без веса, в смысле?
Так,
Ну, в зимнее время у нас ще.
Потом взвесим.
Саша, якщо ви відрізаєте, ви вважаєте вагу його?
Вот это?
Да.
Ну, в принципі, ні. Ні, ні.
Нет. Бачите?
Якщо треба, відріжемо. Ну, я вам скажу, ось з цього крила ніхто не відрізає, бо його беруть на бульйон, він дає навар.
Я подумаю, какие брать, эти или те.
Поэтому не просять.
Ну, ясно.
Білий зерновий бройлер, ми на автоматі його відрізаємо, бо його ніхто не хоче.
Это больше для жарки, это больше для бульона.
Може, я візьму такі.
Ну і отдельно ми для котов їх отак от фасуємо, там хто просить по 20 гривень за кілограм віддаємо.
Ну да. Да.
Для котиків можна купити.
Для котиків, в основному такі і беруть.
Так, перепелині яйця ваші є, да?
50 гривень 20 штук.
Угу.
Домашні. Сьогодні заїхали з барабоя, якщо я зможу, барабої.
Звідки?
Да, только.
Та не треба відкривати. Воно ж.
Хочу показати, які вони крупні. Ось все.
Вони можуть і не крупні бути, да?
Ні, вони бувають мельче. А це цей раз дуже крупні приїхали.
Угу. Так, дивіться, таке скільки 50 гривень, 20 штучок.
Ціна одинакова. Да.
Коробочки.
20 штук в коробочці. Бо в мене є там, приїхали, але вони мельче.
Угу. Соуси в них ще є різні.
Соусів багато різних.
Покажіть цыплят на цыплята табака.
Вот.
Зараз йдемо на цю сторону. У них просто тут два холодильника таких здорових.
Ну, цыплята табака, це осталися
Вот почем филейный?
155.
порціонки 800 грам плюс, вони йдуть за штучку.
Нет, впереди идет с бедрышек, а сзади филе.
Но у нас буває, що кіло, кіло 200, 120 за кілограм. Цих вигідніше брати. Ну так як після Пасхи, то на даний момент тільки ці, бо вони не успівають наростати.
Килограмм?
Ага.
Вони, в принципі, теж от.
Вишмалені, може, тут на сонці краще буде видно.
Угу.
Вишмалені, вищипані. Конечно, десь є маленький пропуск, надо зняти що-то.
А розкажіть, як вас часто завозять продукцію?
Вот такі. Смотря що, допустим, цыплята в мене як підростуть, а все остальне в основному ежедневно.
Кожного дня.
Бульйонка в основному через день, тому що її важко знайти, особливо після Пасхи, бо вона несеться. І яйцо все-таки було у нас в ціні за кілограм.
Дивіться, яка. Це скільки? 150?
Но вона вариться 1,5-2 часа, це ж прошлогодня курка, да.
Ага. А, да? Ну тут десь кіло, да? Кіло?
Ні, більше, кіло, кіло 200, кіло 300.
Кіло 200 десь.
Я даже можу прикинути. Ну, є, конечно, і ще більше. Є отака, ще крупніше.
Ну, десь кіло 300, да, буде, да?
Ну, так. Ну, вот така, допустим, сама велика, вона кіло 600, а така кіло 400.
А, да? А, даже 1,5 кіло, дивіться, є.
Ну, були менше. Сьогодні вже просто повибрали маленьких, осталися більше.
Угу.
Вони реже заїжджають.
Качечки такі, дивіться.
Качки ежедневно майже.
А ну пишіть, хто любить.
Цыплята.
Що ви любите? Качку, курку, кролика или індюка? Яке м'ясо ви любите більше? Ну, я люблю, конечно, курине м'яско. Кролика теж. Обожаю кролика, конечно.
Ну, кролик у нас тільки в основному, правда, вже два осталось, поки ви знімали.
Ми колись держали кроликів.
Вони тільки молочні. Ну, як молочні? Кіло 600, кіло 700 молодих.
Угу.
Ну, старі там вони йдуть 3, 2, 2.
А, так я все люблю. Індюшатину я все люблю. Я качку. Дивіться, качечки невеличкі, вони ще такі. Ну, будуть пізніше, як підростуть, будуть вже, кажуть, і більші.
Две половины? Десь через місяць вони вже увеличаться в розмірі.
Через місяць.
118.
Так, такий індюк. А цей теж довго вариться?
У вас 20. Ні, це ось теж цьогорічне. Це петушки спортивні.
Ну, він довго вариться.
Ні, ну час-полтора. Ну, якщо на холодець, ну як ставить хазяйка, на 3-4 часа, щоб він тлів, да, допустим.
Угу.
Він тут особо м'яса може і нема, але він дає ото именно на вар.
Отдельно утиные грудки есть?
Есть 450 гривен за килограмм. На данный момент я вам уже их не покажу, их нема.
А були зранку, да?
І, да, і ножки утині 350 гривень за кілограм. Це йде з пекінської утки, біла, м'яка.
Да, ну можна, дивіться, котик, можете подзвонити і замовити. Хлопцям вже привозять.
Ну, вони в летнее время не всегда будут. График скользящий. В зимнее время ежедневно поставка.
Так, ще номер скажіть.
066 050 18 78.
Можете подзвонити, проконсультуватися.
Ну да.
Якщо потрібно.
На Пасху вот була последняя поставка, її розібрали. І все. Поки ніхто нічого не обіцяє, бо нема з чого різати. В неї не вріжеш тут нічого.
Ну, та воно ж маленька ще.
Це поки зимнее время утка набирає вес, це в зимнее время. І ми будемо вже ждать, як наросте.
Може, така от качечка, дивіться, гарна вообще. Гарний такий товар. Кролик сколько?
Перепела в какую цену?
Кролик 200, дивіться, кролик он 200 гривень.
Ну там не видно, зараз я вам достану, бо там уже нема.
Кіло 600 десь. Ні, видно, видно, гарно.
А это замороженное или?
Все свіже.
Сейчас я вам покажу. Сейчас я буду долаживать. Там уже їх нема, поки ви знімали.
Два.
Крупна, хороша.
Перепелочка.
Мгм. Дайте 6 штучек таких.
Сколько?
6.
О, а що ви будете робити з цих перепелочок?
Я тут.
А я
Ой, <laughs> я злякалася. Ось дивіться, ого, який, дивіться, який
Ну це молодняк.
молоденький кролик. Так, телефончик є. Саш, тільки не быстро кажи.
Да. 066 050 18 78.
Не все одинаковые, да?
Ага.
Ось, все, если что, еще есть. Бо я ж пытаюсь поторговать, мама сказать.
Так, телефон є, да, ви можете замовляти. Хлопці ж розказували. Як там, термо...
Термопакет, нет, сначала вакуум, потом идет термопакет и бутылки со льдом.
Вакуум.
И в пластиковый ящик. Не в пластиковый, а в пенопластовый. 3 дня і так воно спокійно їде.
О, отак, зроби ще отак. Ні, в мене тут сердечко якесь появляється.
А, <laughs> это ж для вас не для
Как так делать?
Так, зараз, а ну, 0,66, 0,5... Ні, 0 пропустили.
Да, режет, режет.
0,66, 0,50, 18,
Сейчас девочка
Оля, отрежь
78.
Оля, отрежь языка.
филе.
Оце дівчинка ще.
Оце наш.
Девочка снимала нашого дедушку. Муж мій пише там на пастор.
Це ви, Аня?
Да, це я, Аня, да.
А, це до вас і
Да.
О, а ми вас шукали, дід прогнав
шукали, ось вона прийшла.
Да.
нас.
А дед этот, нервний в мене сьогодні, нервний срыв.
Ой, кажу, та я вас не показую.
Да.
А ви з ним стоїте чи де?
Рядом. А яка соціалка, там щось ми не поняли теж самі. Соціалки, думаю, там же шан нема продажі.
У нас еще магазин есть на новом рынке, наша сестра там работает, так что кому там близко, заходите туда.
Да, пожалуйста, пятерочку.
Дивіться, на новому риночку в Одесі є такий самий магазинчик з такою ж продукцією. А на привозі ви є?
На привозе нет.
Немає?
Немає.
На привозі є ми.
Який номер контейнера?
Номера контейнера нема.
Щас, хвилинку.
Орієнтир — це кафе «Помідор».
Орієнтир кафе Помодоро.
Помідор.
Вот, дивіться.
Це ми ззаді знаходимося.
Ззаді, я не розумію.
З фасаду.
А там яка вулиця йде? Оця.
Глушко 14.
Глушко 14.
Ну, це
Вони так посередині, от навіс у них, дивіться, такий зелений.
красний зон, це наш май.
Красний зонтик. Шукайте червоний зонт.
Кілограмчик, там десь кіло.
Да, і тут дивіться, я стою, і люди приходять і приходять, беруть, бо реально ціни прикольні.
Так, це коричневіше.
Філешка недорога, 155 гривень. Дивіться, обалденна філешечка. А філешечка ця, до речі, зараз я покажу.
Вона йде без кості, половинки.
Да. Да.
Зачищена.
Зачищено, дивіться, немає отих всяких цих жирку того, а ця філешечка, дивіться, з оцієї курочки.
Все як положено. 155 гривень за кілограм.
Ось. Ця курочка жовта, тільки вона не показує тут.
Жовтий. 210.
Угу.
А, вы там?
Да, и тут мне две филейки и полкило
Давай ще раз, може, достану, тому що із-за цього сонця і в нас сітка тут
Воно із-за сітки,
индюшиного фарша.
винтовата, і не так дуже хорошо і видно.
да, якось. Ось, дивіться, ця курочка яка.
Следующий 219 гривен. 219.
Вишмаляна, все без прыщиків.
Вообще, да, дивіться, воно все сухеньке, супер, можна замовляти, не бійтеся.
Внутри тоже все.
Так, тут я вам все показала.
Та, привіт, привіт, всім привіт. Дякую за лаєчки, дякую, хто ставить лайки. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобаєчки. Хто йому штампи ставить?
Лаборатория.
А, лабораторія?
Это ж домашняя, поэтому она должна проверить.
Все проходить через лабораторію?
Она сначала проверит. Конечно. Вона проверяє, що вона здорова, і тільки це дозвіл є на торговлю.
А ну що там? Україна.
Да.
Нагляд, да, держнагляд, до речі.
Держнагляд. Це фабричним не ставлять.
438.
І пишіть, хто тут живе, Київський район, хто скуповується у хлопців, хто купляв цю їхню курку. Або на новому риночку, хто купував. Пишіть коментарі, я почитаю ваші відгуки. І потім, може, ну, виставлю десь, покажу ваші відгуки, хто купував.
Вони всі плавають. Вони навіть зараз ще теплі, вони вже скоро як завоз. На 310 гривень вес 2800.
Так.
310 гривень.
Орієнтир зонтик червоний.
Спасибо большое.
Ну, дякую за лайки, подаруночки. А скільки? А мені подаруночки навіть подарив хтось, да?
Вони на привозі. Там офіс.
Що там подарили? А, мороженко спочатку.
10 за 100, да?
Так, це Коля.
Всем привет. Заходите к нам на киевский рынок. Самый лучший рынок в Одессе.
Саша, Коля <laughs> і Оля.
Саша, Коля, Оля.
Перепелині яйця 50 гривень.
И к нам на мясо.
50 гривень.
Крупні. Бо буває трошки менше, все одно ціна 50.
Крупні, не дрібні.
Дякую.
Бувають дрібніші, але ціна одинакова, 50 гривень, 20 штучок.
Домашние хорошие.
Ну, покажите мне эту уточку.
І ще звідки,
Дедушка выращивает перепел.
Це з Барабоя. Ну, ще з Роздільнянського району привозять.
ага.
Яку вам меншу чи більшу?
Угу.
Побольше.
А більшу це.
Дякую за розочки. Так, а ну зараз качечку беруть. Зараз подивимося, яка буде вага.
Ну, все-таки, якщо збільшить, то це буде оця.
Ну, сколько она будет стоить, но она такая
По денежке ще
Зараз подивимося, скільки качечка.
жирненькая.
А вони ж молоденькі.
По денежке на 260 гривень.
260?
260, так. Довго пекти не надо, це мала накачка десь.
Так, а у вас все точна вага?
Ну, конечно.
Так.
Це ж ми.
Це не привоз?
Да, тільки так хотів сказати. Тут у нас за це руки рубимо.
Давай.
Пакуємо?
Девушка Оля случайно не на Южном работала у Юры?
Да, сработало.
Так. Да, девушка Оля і Коля тут усі. Так, все, яйця. Ну, яйця в них, дивіться, 50 гривень.
Есть немножко осталось. Вот, смотрите. Хватит вам?
Достаточно.
Так, що, ще раз запитаємо номер телефона. Зараз я вам продиктую.
300.
Номер телефончика, кому цікаво.
Нема ні одного полтинничка.
050 18, ой, 066 050 18 78.
Сейчас, да. Спасибо.
Саша, можете замовляти.
Кукурузний
А, ще в них лавашики є.
Я сейчас вам кулечек положу.
Лавашики бомбезные.
Лавашики м'ягусінькі, м'ягусінькі, да? Кожного дня вас лаваші привозять?
Да, каждый день завоз, они не рвутся, это тандырный слоеный.
Облизіться.
Угу, м'якенькі.
Сдачу, девушка.
Ой, извините.
Ну це осталося по 5 листов.
Спасибо.
Чего?
Тандырный слоеный.
Ось же три.
Нет, тут по 5 листиков осталось только. 5 листов, 5.
А вот.
О!
А это три.
Это 3.
Уже
Есть.
А я думал, что так.
поразбирали, были.
Это все, что осталось. 5 листов 35, 3 листика 25.
Угу.
То есть вот нет.
Так, ну що, все вам показала, розказала. Пишіть коментарі.
Дайте мені філейку.
Да.
І одну половинку таку кусочок. Мабуть, оцей.
Приходьте.
Крайній.
Вот этот номер, да.
А, да.
Розказала, як їх знайти.
А ну поверніть його, я подивлюсь, там нема кров'янистого.
Ресторан Помодоро.
Ну ладно, пойдет.
Вот. Ресторан Помодоро.
По Глушко.
По Глушко. Ну, вони якраз посередині.
И вот ворота сразу.
А, ворота?
Да, и все, я сейчас покажу.
Да, 74.
Там ворота є, можна зайти.
Вот это ворота.
А вам же, дивись, можна, наприклад, позвонити, до скількох ви працюєте?
Ну, конечно, и мы проведем. До 5, до 6, но в будні дні до 3, ой, не будні, а вихідні, ну максимум до 4 был.
Можна позвонити і приїхати з роботи забрати, да?
Ну, конечно, конечно, конечно. Так в основном всі роблять.
Не спешите. А вот тут, если что, с кассы Да, дякую вам.
Потому что до кінця, ну, до вечера там не всегда все есть.
Ну да.
Потому что в летнее время сильно.
Тобто ви зранку можете позвонити, замовити їм. Вони відложили, з роботи їдете, забрали, зупинилися тут. Там є у вас де зупинятися?
Да, вот те, що там по Глушка йде повністю парковка. Під'їжджаєте, паркуєтесь.
Привіт. О, мене вже тут узнають на київському. <laughs>
Фанати.
Фанати, да. Так. Со скольки работает ой, блін?
Ну, в 8 ми вже тут. А якщо повний асортимент, щоб був, то лучше прийти на 10 годину, тоді буде повністю все.
Після 10 вже буде повний асортимент. А ми з 8.
Дивіться, котик, є номер телефону, ви подзвонили, сказали, хлопці вам відложили або.
Ну, в літнє время краще робити так. Позвонить, щоб ми відложили, бо в таке время, ну, много допустим.
Да, бо ось я прийшла, вже щось у вас нема, да?
А вчора що було?
А вчора я прийшла, взагалі пусто було.
Вчора вообще пусто було. Сьогодні ми просто завезли більше.
Тобто, да, не змогли навіть нічого показати, тому що тут все було пусто, щось і там було, да, у вас?
Ну, сьогодні вже теж почти пусто.
Вже розпродаємося.
Так, ну все тоді.
Здрасте.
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 Здрасте, здрасте.
Приходьте, всім гарного дня, буду я йти додому. Всім пока-пока.